Слава Ісусу Христу, мої дорогі! Будемо нинька дивитися, що нам карти покажуть. Аби лиш було все добре, спокійне, без біди і тривоги. Сідайте зручненько, зробіть собі чаю чи якусь м'ятову наливочку і слухайте, що там доля нам шепче. Ой, ну сідайте зручненько, слухайте уважно, бо нинька ми спитаємо у карт, що ж чекає нашу рідну Україну на наступному тижні. Три карти, три підказки від Всесвіту. Ну, давайте глянемо. Такс, перша карта, п'ятірка жезлів. Ну, тут одразу видно, буде багато метушні, сварок, десь щось не можуть поділити, кожен тягне на себе ковдру, може бути і політична боротьба, і е, якісь внутрішні конфлікти, але це не біда, це такий, знаєте, нормальний процес, де всі доводять свою правду. Троха шуму, але не кінець світу. А друга карта – лицар кубків. О, а то вже легше на серці. То хтось іде з добром, з добрими новинами. Може бути дипломатична підтримка, може приїде якийсь союзник або з'явиться нова надія. Е, цей е, лицар з водою в душі, значить, емоції трохи вляжуться і буде якась підтримка, розуміння, навіть співчуття. А третя карта – король кубків. Ну, то вже дуже файна карта. Це мудрий керівник, емоційно зрілий, спокійний. Можливо, хтось з лідерів покаже себе з найкращої сторони, втримає ситуацію, не допустить хаосу. І взагалі це карта миру, врівноваженості, стабілізації. Тиждень буде з рухом і трішки метушнею на старті, але далі емоції втихомиряться, буде підтримка, дипломатія і зріле рішення. Жодної катастрофи не видно, радше навпаки, є шанс трохи заспокоїтись і знайти спільну мову. Бережімо себе, тримаймо стрій і довіряймо вищим силам, вони з нами. Ой-ой, е, цікаве питаннячко нинька. Чи впаде той клятий Кримський міст остаточно? Давайте вже не будемо гадати на пальцях, а глянемо, що там карти скажуть. Три штуки витягнула, і от що воно нам шепоче? Такс, перша карта, сімка жезлів. Ну, що я вам скажу? Ну, це карта боротьби, але не простої. То коли стоїш на горі, а знизу всі на тебе пруть, а ти тримаєшся. Таке враження, що міст зараз тримають з усіх сил. Його атакують, є спротив, але ще тримається на чесному слові, як то, як то кажуть. Друга карта – колесо фортуни. О, це вже цікаво. То карта перемін долі, того, що крутиться, як в каруселі. А значить, ніхто не знає точно, але е, може бути, що обставини різко зміняться. Колесо крутиться сьогодні, е, сьогодні стоїть, а завтра тут вже нема що стоїть. Це вже такий натяк, що щось може трапитись несподівано. І третя карта е, – лицар Пентаклів.
А це повільна методична дія. То не якась буря чи вибух, а поступова робота, планомірна. Може означати, що операція готується, йде процес з розрахунками, з підходом до діла. Це такий е, собі роботяга, який свою справу робить повільно, але впевнено. Ну і що я вам скажу, люди добрі. Кримський міст ще не впаде е, прямо зараз, але ситуація нестабільна. Його штурмують, обставини міняються і ведеться робота в ту сторону. Тобто впасти може, але трохи згодом, як усе буде готово. Стане це несподівано, але не сьогодні і не вчора. І точно не без участі добрих людей. Ой, нинька маємо дуже важливе питання, не до жартів. Влада каже евакуйовуватись з Сумщини, то наскільки ж серйозно там усе? Ну що, сідайте, візьміть собі водички, бо будемо дивитися по картах. Вони правду скажуть. Перша карта – король жезлів. Ого! Це карта сили, рішучості керівника. Тобто влада, яка закликає до евакуації, не просто так балакає. Там є чіткий план, і хтось дуже конкретно прийняв рішення, і воно продумане. Це карта дії. Зробити зараз, не чекати. Друга карта – десятка кубків. Ну, це вже легше на душі, бо карта дуже добра про родину, про захист, про добробут. Тобто влада справді хоче вберегти людей, створити для них безпечні умови. Тут нема брехні чи паніки, це спроба зберегти життя і е, сім'ї. Піклування видно по карті. Третя карта – зірка. А оце вже надія, світло в кінці тунелю. Навіть попри загрозу, там є перспектива, що ситуація вирівняється. Карта каже, зробіть правильний крок зараз, і в майбутньому буде спокійніше. Це не про катастрофу, а про шанс на зцілення і новий початок. Ну і що я вам скажу, мої любі? Ситуація справді серйозна. То не залякування, не пусті слова. Є загроза, і тому треба слухатись владу, евакуйовуватись, якщо кажуть. Але паніки не треба, влада, е, влада діє рішуче, і є всі шанси, що після шторму буде спокій. То все би, аби вберегти людей і щоб ми мали змогу знову повернутись до мирного життя. Думайте головою, бережіть дітей і стареньких, і моліться за тих, хто, хто вас захищає. Ой, питання файне, якраз на часі. Чи зміниться інтенсивність обстрілів після тих перемовин, що нинька всі говорять? Ну, витягнула три карти і кожна з характером. Давайте глянемо, що воно значить.
Перша карта – лицар мечів. Оце перший сигнал, обстріли ще будуть, і навіть дуже різкі й агресивні. Цей лицар мчить стрімко, без жалю, це як сплеск. Може бути спроба дотиснути щось перед або одразу після перемовин. Агресор ще покаже зуби. Так що, на жаль, спокій одразу не прийде. Друга карта – лицар пентаклів. А отут вже інше. Ця карта про стабільність, повільну зміну. Тобто після першого ривка і шквалу є, буде поступове зменшення напруги, але не одразу. Повільно, крок за кроком, як трактор по полю, але стабільно. І третя карта – паж кубків. А це вже добрий знак. Молодий, емоційний, але миролюбивий. Поява перших тепліших жестів, можливо, хтось із сторін проявить людяність. З'являться перші обережні надії на е, діалог. Це е, ще не мир, але напрямок у правильну сторону. Спочатку буде ще гриміти, навіть може стати гірше на короткий час, але потім поступове зниження інтенсивності. І якщо все піде добре, то з'явиться і шанс на якісь позитивні зрушення. Треба трохи витримки і не падати духом, бережіться, не нехтуйте тривогами, але й не втрачайте віри. Світло пробивається. О, мої любі, нинька ми питаємо дуже болюче, дуже важливе. Чи буде обмін полоненими в червні? Карти вже лежать переді мною, і я вам зараз розкажу все, як є, з серцем і щирістю. Перша карта – шістка пентаклів. Оце вже хороший знак. Це карта допомоги, справедливого обміну, коли хтось дає, а хтось приймає. Дуже часто вона буквально означає взаємодію, підтримку і, так, обмін. Тобто є всі шанси, що така домовленість може визріти. Друга карта – три меча. Ай, тяжко на серці від цієї карти. Це біль, втрата, розлука, сльози. Може бути, що не всіх повернуть. Або буде дуже болюча частина цього обміну, можливо, навіть інформація про загиблих чи зниклих. Не без горя, не без ран. Третя карта – Ієрофант. Оце дуже серйозна карта, говорить про офіційні домовленості, участь держав, структур, церкви навіть. Тобто обмін потребує благословення зверху і, скоріше за все, буде проведений на офіційному серйозному рівні з участю е, високих чинів. Карти говорять, що обмін в червні дуже можливий. Буде не без болю, не без втрат, але є великий шанс, що хоч частину наших хлопців і дівчат вдасться повернути додому. Надія є, і вона не пуста.
Моліться за наших, не забувайте, підтримуйте родини полонених. Ми разом і ми сильні. О, ну це питання, скажу вам, файне, бо всі тільки й говорять про ті орешники, що там у них лишилось, а що вже тільки в телевізорі. Давайте подивимось, чи є ще в Р Ф реальна зброя і загроза, чи то все блеф та пуста балаканина. Перша карта – четвірка жезлів. Оце карта свята, завершення якогось етапу стабільності. Що це значить? Та значить, щось у них вже зроблено і розставлено по місцях. Може бути, що заготовлено щось на чорний день. Але це радше вже існуюче, а не нове. Таке собі. Є, але не множиться. Друга карта туз жезлів, а оце вже не дуже весело, бо то новий імпульс, нова дія або хоча б бажання її зробити. Ця карта дає вогонь у руках. Тобто якась загроза може бути або щось готують. Але це ще не здійснено, лише мають палку думку щось таке зробити. Більше як спроба нагнітати. І третя карта – вісімка мечів. О, а це вже обмеження, страх, замкненість. Тут карти ясно говорять. Вони самі в собі заплутались. Ніби хочуть лякати, а можливостей усе менше. Більше м, сидять у страху й паніці, ніж реально щось можуть зробити. І, чесно кажучи, блефу більше, ніж сили. Щось там у них лишилось, певно, є якийсь запас, але то вже не оте, що було в перші роки. Зараз вони більше грають на понтах, е, ніж мають реальну силу. Залякують, бо самі бояться, можуть бахнути. Але то буде з розпачу, не сили. Не ведіться на їхню брехню, але й будьте пильні. Бо блеф е, – це теж зброя, якщо вірити в нього. Ой, питання нинька ту дуже в яблучко. О, чи Росія справді використовує стратегію виснаження? Не просто бомби кидають, а щоб ми з вами морально, фізично, емоційно здулись, давайте подивимось, чи що там карти кажуть, бо вони не збрешуть. Перша карта – сім пентаклів. Це карта довгого очікування, вкладеної праці і терпіння. Вона буквально кричить: так, використовують стратегію на виснаження, чекають, коли в нас закінчиться сила, ресурси, віра. Все роблять повільно, обдумано, як той городник, що садить і чекає, коли зів'яне. Друга карта – світ, це дуже глибока карта. Вона каже, що все йде до певного циклу завершення, але також означає Вплив на світову арену. Тобто Росія розтягує конфлікт не тільки для виснаження нас, а й аби світ втомився нас підтримувати. Вона грає на довгу партію, да, аби всі змучились, ну і ми, і союзники. І третя карта – дев'ятка мечів. Ай-ай-ай, тяжка карта. Страхи, безсонні ночі, тривога, психологічне виснаження. Це буквально душевна атака. Ворог б'є не тільки по тілу, а по голові, по серці, щоб ми жили в постійному нервовому стані. І, на жаль, ця стратегія вже відчувається. Ми, ми виснажені. Так, це чиста стратегія виснаження. Ворог б'є повільно, розтягуючи час, аби ми з вами здались, аби світ махнув рукою. Але ми з вами сильні, бо боремось не за імперію, а за дім, родину, життя. І саме це наша перевага. Ох, ну це вже питаннячко делікатне, але дуже важливе. Чи піде Росія на поступки у перемовинах через атаки на їхню територію? Витягнула три карти і зараз вам скажу, як воно виглядає. Перша карта – п'ятірка кубків. Оце карта жалю, втрати, розчарування. І що це нам каже? Та то, що атаки на їхню територію вже завдали їм морального удару. Вони не кажуть, але болить їм, бо це не так, як раніше, все десь далеко. Тепер починають розуміти, що війна й до них прийшла. І це їх підкошує. Друга карта – магистр. А це вже цікаво. Маг – це маніпулятор, стратег, гравець. Тобто вони можуть робити вигляд, що йдуть на поступки, щоб виграти час або щось виторгувати. Тут треба бути дуже обережними. Реальні, е, реальні поступки під великим знаком питання. Вони більше грають, та, ніж щиро здають позиції. Третя карта – трійка мечів, ай, це карта болю, розриву, зради. Вона підказує, що навіть якщо буде якась мова про поступки, то там е, буде е, підвох, е, або вони потім відмовляться. Така поступка з ножем за спиною. Можуть щось пообіцяти, а потім встромити знову меч. Росія відчуває удари, їй вже не так весело. Але от піти на щирі поступки – ой, не схоже. Більше грають, маніпулюють і шукають, де б щось виторгувати. Тож довіряти ні в якому разі. Говорити треба, але очі на спину тримати. Ми ще своє візьмемо, але не з чужих рук, а своєю силою і витримкою. Ну що ж, мої миленькі, на тім ненька і закінчуємо. Карти нам сказали, що й добре буде, і трохи неспокою може бути, але ми вже навчені, витримаємо. Тримайтеся купки, не падайте духом, бережіть себе і ближніх своїх. Хай вам світить ясне сонечко, аби мир був у кожній хаті, і аби не бракувало ні хліба, ні добра, ні любові. До нової зустрічі!